Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Lexus GX 460 2011 року випуску. Приїхав до нас з Арабських Емірат в дуже гарному технічному стані. Автомобіль повністю без капіталовкладень, на оригінальних 18 легкосплавних дисках, на зимовій гумі, на максимальній комплектації, безключовий доступ, шкіряний салон в охайному стані, взагалі без зауважень. Є монітори на задніх сидіннях, чотирьохзонний клімат з підігрівами заднього ряду сидінь, карта задня дверна в охайному стані, повний електросклопакет, є пам'ять для водійського сидіння, електропривід водійського сидіння, є невеличкі подряпини на водійському сидінні, мультикермо, камери 360, штатна мультимедіа з камери заднього огляду, є підігріви та вентиляції переднього ряду сидінь, багато блокувань на автомобілі, 231 тисяча рідного пробігу, жодних нарікань по техніці нема. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.